А чи знали ви, що Київ заснований наприкінці 5-го, початку 6-го століття, а на сьогодні є найбільшим містом України і сьомим за чисельністю населення у Європі? Київ має своє море. Це водосховище на Дніпрі площею 922 квадратних кілометри. Найстародавніша вулиця Києва Володимирська, їй більше тисячі років. Монумент «Батьківщина мати» – одна з найвищих статуй світу – 102 метри. Це вище, ніж статуя Свободи у Нью-Йорку. Найменшою за протяжністю головною вулицею серед європейських столиць вважається Хрещатик. Його довжина усього 1300 метрів. Хрещатику належить ще один європейський рекорд. Це найширша головна вулиця – 75 метрів від одного боку до іншого. Найстаріше київське дерево – дуб Вільгельма Крістера. За приблизними підрахунками, його вік складає близько 700 років. Побачити це диво природи можна на вулиці Осиповського. Метро Києва – одне з найстаріших в Європі. Найглибша станція в ньому – Арсенальна. Щоб потрапити на неї, потрібно буде спуститися під землю на глибину 105 метрів. Ну а честь називатися найкрасивішою станцією належить знаменитим Золотим воротам. Ця станція входить у топ-10 найкрасивіших у всьому світі.